Болі в спині та кінцівках, проблеми з хребтом і суглобами, на жаль, не з чуток знайомі багатьом людям. Причому серед них не лише літні, а й відносно молоді, здавалося б, здорові чоловіки, жінки та навіть діти. Захворювання кісток і суглобів здатні ускладнити пересування і доставити людині чимало неприємностей. Кунжутна олія при хворобах опорно-рухової системи не тільки полегшує стан, але й має потужний терапевтичний ефект, усуваючи неприємні болісні симптоми та причину їх появи. Коротко про користь олії кунжуту. Кунжутну олію холодного віджиму отримують з насіння чорного або білого кунжуту. Корисним для організму вважається саме сиродавлений жир. Він виготовлений без нагріву насіння і маслянистої субстанції, віджатої з нього на маслопресі. CraftOil робить корисні олії на вертикальних пресах для холодного віджиму олій на капролоновій або дерев'яній діжці. Продукція виробляється малими партіями з ретельно відібраної сировини, що виросла в екологічно чистих регіонах. Олію відразу ж розливаються в скляні пляшечки різного об'єму сто мілілітрів, двісті п'ятдесят мілілітрів та п'ятсот мілілітрів і відправляються клієнтам по Україні та в Європу. В одній чайній ложці кунжутної олії холодного віджиму міститься добова порція кальцію. Цей елемент виступає будівельним матеріалом для кісток, хрящів і сполучних тканин людського тіла. Анна Макінтайр, науковий співробітник Національного інституту медичних травників і член Асоціації аюрведистів ю ес ей, кілька років тому провела дослідження, довівши позитивний ефект зовнішнього застосування сиродавленої олії кунжуту. Вона зробила висновок, що втирання даного рослинного жиру в проблемні зони полегшує біль, знімає запалення, прибирає відчуття скутості, а при тривалій терапії навіть знімає набряклість і почервоніння. Як використовувати кунжутну олію при проблемах опорної системи? Сиродавлену олію кунжуту з білого і чорного сезаму корисно приймати всередину, а також використовувати для масажу і розтирань при захворюваннях хребта, суглобів, кісток і зв'язок, для профілактики і лікування остеопорозу при артриті колінних і ліктьових суглобів, для зняття больового синдрому при подагрі та артриті. Ефективність лікування сиродавленою олією кунжута безпосередньо залежить від її якості. Замовити стовідсотково натуральну органічну кунжутну олію можна в інтернет-магазині Craft Oil.
Також ми пропонуємо маслопреса для холодного віджиму олії для тих, хто вирішив самостійно віджимати рослинні жири з кунжуту, розторопші соняшнику, маку та інші. Щоб більше дізнатися про технологію холодного віджиму, роботу пресів або про користь сиродавлених олій, досить написати чи зателефонувати консультантам CraftOil за посиланням е, нижче. Дякую за увагу, підписуйтесь та спостерігайте за нами. Далі ще більше корисної інформації. До зустрічі в наступних роликах.